Є багато способів, якими поведінка собаки показує, що він любить вас, але це не завжди ті самі способи, якими людина виявляє любов. Першим кроком до виявлення ознак є розуміння мови вашої собаки та того, як вона виявляє любов. Вони вітають вас, коли ви повертаєтеся додому. Якщо ваша собака поспішає привітати вас, коли ви проходите через вхідні двері, це хороший знак того, що він радий вас бачити та сумував за вами. Ймовірно, вони чекали вас і асоціюються у вас з веселощами і компанією. Коли вони побачать вас, вони будуть наповнені гормоном щастя, окситоцином. Навіть якщо ваша собака прагне вітатися з усіма, можуть бути речі, які вона робить по-іншому, коли бачить вас. Зверніть увагу на збільшення кількості прикладів мови тіла собаки. Вони можуть захотіти стрибати, гавкати, скиглити або виляти хвостом. І можуть навіть залишити іграшку чи гру, у яку вони грали, просто щоб привітати вас. Ваша собака хоче сидіти або спати поруч з вами. Собаки за своєю природою в'ючні тварини і хочуть бути зі своїми товаришами по зграї. Якщо ваша собака любить вас, вона буде сприймати вас як свого товариша по зграї і захоче бути поруч з вами весь час. Собачі зграї піклуються одна про одну, коли вони відпочивають і сплять. Тож ваша собака інстинктивно сидить з вами або спить якомога ближче до вас. Це свідчить про те, що вони почуваються з вами в безпеці та хочуть вас захистити. Якщо ваша собака виглядає тривожною, коли вона знаходиться в іншій кімнаті, або якщо вона змушена залишатися внизу, коли ви лягаєте спати, це може бути ознакою того, що ви подобаєтеся вашій собаці. Однак, якщо вони здаються надмірно напруженими, це може бути ознакою тривоги розлуки. Дізнайтеся, як поводитися з собаками, які відчувають тривогу, тут. Ваш пес хоче пограти з вами. Ваш пес ділиться своїми іграшками з вами.
Це може свідчити про те, що вони сприймають вас як веселу людину, люблять проводити з вами час і почуваються розслабленими поруч з вами. Це також хороший знак, що вони теж довіряють вам. Зрештою, їхні іграшки є цінним надбанням, і вони залишили б їх лише комусь, хто б захищав і піклувався про них. Усі ці способи поведінки означають, що між вами та вашою собакою існує міцний зв'язок. Якщо ваша собака хоче включити вас у свою гру, це хороший знак прихильності між вами двома. Коли собаки кланяються або перевертаються і демонструють живіт, це ознаки їхньої любові до вас. Ваша собака виляє хвостом і хоче вас лизати. Два поширені приклади мови тіла, яку використовує ваша собака, щоб сказати «я вас люблю», це облизування вас і розпущений хвіст, який виляє з боку в бік. Це поведінка, яку ви бачили сотні разів, але є певні відмінності між «привіт» вилянням хвостом і більш ласкавим вилянням хвостом. Коли виляння настільки сильне, що воно йде від плечей до кінчика хвоста, роблячи величезні рухи, це означає, що ваша собака дійсно любить вас. Облизування – це поведінка, яку собаки використовують, щоб втішити, заспокоїти, очистити та налагодити стосунки з іншими собаками. Отже, коли ваша собака облизує вас, це її спосіб з'єднатися з вами та виявити любов. Встановлення зорового контакту для собак може бути досить складним. Так само, як і люди, собаки можуть легко встановити зоровий контакт з тими, кого люблять. Але занадто інтенсивний зоровий контакт або зоровий контакт з незнайомцем може здатися загрозливим або небезпечним. Якщо ви помітили, що ваша собака дивиться на вас м'якими, розслабленими очима, це хороший знак того, що вона довіряє вам і любить вас. Це означає, що вони розуміють, що вони в безпеці, між вами існує глибокий зв'язок, і їм не потрібно остерігатися нападу.